Друзі, всім привіт! Давно я нічого не знімала, практично немає можливості. І сьогодні в мене є посилочка. Немає можливості через те, що немає світла. Є посилочка від моєї подруги, і я хочу показати вам, що вона мені тут прислала. Спішу скоренько, тому що зараз знову мають вимкнути світло. І це ось Smile Flash. Flash. Це має бути химера. Вона трішечки підв'явша, так як не дуже полита. На дворі стоїть неймовірна спека. Взагалі життя, скажу вам, просто. Це СГ Каспер, також химера. Живемо як в первісному віці. Ні світла, ні води, ні зв'язку. І 40-градусна спека. Опа. Це хтось. Де спінка? Теж химерка. Дітки супер гарні. Дуже жарко геть. Кілія, теж химера.
Ось з квітами навіть. О, це якийсь трейлер. Скубі Дівер. Якось так. Квітки гарні, просто класні. Це ось Оптімара Небраска. Ось пістрявий Каджунс Розес Аньйоне, наверно, якось так. Це Бакай Коламбус Платінум. Шикарна дітка. Я натрусила землі, спішу, тому що зараз вимкнуть світло і тоді так якість освітлення не дуже. Бо я в спешці все. Так. Тут у нас хтось дуже-дуже гарно.
Ага, це жемчужна роса. Тут має бути один рівермістер ще. Ну і ось такий класний, ніжний рожевий ріверміст. Це ріверміст. Ріверміст Бегулінг. Ну, от, якось так. Тому, друзі, ось таке в мене поповнення колекції. Не знаю, звичайно, чи ми виживемо в таких умовах. Але будемо надіятися, що все-таки щось зміниться на краще. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!